З болем у серці та зі сльозами на очах. Так у Свято-Покровському соборі проходила церемонія вручення меморіальних хрестів родинам полеглих військовослужбовців п'ятої окремої штурмової київської бригади. Пані Антоніна разом зі своїми синами приїхала по нагороду чоловіка. Він загинув на Донецькому напрямку біля села Кліщіївка у дві тисячі двадцять третьому році. Про свого героя розповідає з гордістю та додає, зворушена тим, що бригада, в якій служив її чоловік, не забуває про подвиг побратимів.
Сьогодні отримували відзнаку за нашого чоловіка, за найкращого тата. Був дуже самовідданим, був дуже патріотичним, був дуже налаштованим на перемогу і хотів ем, свій внесок вкласти в нашу перемогу. Ну, не так сталося, але я думаю, що все-таки його пам'ять ем, буде жити вічно. Такі люди, як він, не повинні бути забуті.
Своїх емоцій не стримує і пані Лілія. Аби отримати заслужену відзнаку свого чоловіка, жінка приїхала з Полтавської області. Він проходив службу в АТО, згодом звільнився, а під час повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році знову став на захист країни. Загинув на Донецькому напрямку у дві тисячі двадцять четвертому році.
Хороший був чоловік, батько, син. Він був танкістом, навчав молодих воїнів. Нам його дуже не вистачає.
Отримати відзнаки меморіальні хрести посмертно для своїх героїв приїхало понад п'ятнадцять родин. Ці нагороди – нагадування про ціну нашої свободи, про мужність і незламність українських захисників. Як зазначив ветеран п'ятої окремої штурмової бригади Олександр Мурашов, на заході України вручення таких нагород проходить вдруге.
Наша бригада постійно пам'ятає про хлопців, які віддали життя за Україну. Відносно командира бригади, який кожного бійця пам'ятає особисто, була розроблена меморіальний хрест, пам'ять загиблих. Сьогодні було шістнадцять родин присутніх, а взагалі, взагалі хрестів мало було вручитись дев'ятнадцять. Хтось не зміг приїхати за станом здоров'я з батьків, то будуть передані хрести.
Нагороджувати полеглих військовослужбовців планують і надалі по всій Україні, адже кожен із героїв захищав батьківщину, громаду та людей. Їхній подвиг – це частина історії, вічна пам'ять та слава героям. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, Media Group.